Друзі, радий вас бачити на нашому каналі. Почалася весна, а отже, туристичний сезон розпочато. І сьогодні ми розглянемо елемент бівачного спорядження, без якого важко уявити будь-який похід, відпочинок на природі або ж тривале перебування в польових умовах. M-Tac пальник газовий з казанком.
And if you don't love me now, you will never love me again. I can still hear you saying you would never break the chain. Never break if you don't love me now, you don't love me never love me again. I can still hear you saying you would never break the chain. Never break the chain.
Найперше, на що варто звернути увагу, це компактне пакування пальника. У складеному стані його ширина складає всього тринадцять сантиметрів, а висота двадцять з половиною. Тож він не займе багато місця у вашому рюкзаку або ж сумці. Також в комплекті з пальником йде спеціальний сітчатий чохол, за допомогою якого ви зможете закріпити пальник на зовнішній частині вашого спорядження. А тепер перейдемо до рубрики Unboxing. Отже, головною перевагою цього пальника є те, що усі його частини складаються у чашу та не потребують додаткового місця для розміщення. Тож, перший елемент, який ми дістаємо, це підставка для посуду. Під нею знаходиться складений тримач під газовий балон, а знизу сам пальник. Тепер розберемося з тим, як це все зібрати. Розпочинаємо зі стандартної модифікації пальник плюс казанок. Перш за все беремо підставку під газовий балон та відкриваємо його лопаті. Опісля газовий балон вставляємо у спеціальні виїмки тримача та закриваємо лопаті до характерного звуку. До речі, ознайомитись з асортиментом газових балонів ви можете на нашому сайті. Залишимо для вас ку ар-коди на екрані. А тим часом наш наступний крок – це кріплення пальника до газового балону. Та перед цим варто детальніше розглянути сам пальник, адже у ньому є теж декілька цікавих особливостей. Знизу пальника розташований регулятор газу, який в похідному положенні складається, а також кнопка для п'єзопідпалу. Вона дозволяє за лічені секунди розпалити вогонь. Тепер щодо кріплення. Підіймаємо регулятор газу на пальнику, знімаємо кришку з газового балона. Закручуємо пальник у різьблення на його верхній частині. Ну от і все. Єдине, що залишається – прикріпити казанок до пальника. Це здійснюється за допомогою отворів у нижній частині казанка. Їх варто помістити у випуклі частини на пальнику та повернути вліво. Завдяки цій простій маніпуляції казанок буде міцно тримати та не зміщатиметься під час використання. До речі, щодо казанка, він виготовлений з харчового алюмінію, який не впливатиме на смак та запах приготованої їжі або ж напоїв. Всередині казанка є мірна шкала, на якій витіснені позначки кратні двохстам п'ятдесяти мілілітрам.
Сам казанок обладнаний пластиковою кришкою та складною ручкою, яка може виконувати роль тримача кришки, а його зовнішня частина обшита неопреновим чохлом, який чудово виконує роль термоізоляції. А зараз розглянемо другий тип використання пальника, а саме з підставкою для посуду. Перш за все варто повернути чотири зубчаті елементи підставки на себе, так щоб кожна з них була повернута всередину. Опісля поміщаємо пальник у роздвоєні тримачі підставки та повертаємо її вліво, так, щоб тримачі закріпилися за випуклі частини всередині пальника. Тепер ви зможете використовувати пальник в комбінації з будь-яким посудом, який завдяки зубчатим елементам не буде зміщатись під час використання. Тож, друзі, підсумовуючи, M-Tac пальник газовий з казанком – це незамінний елемент бівачного спорядження, який стане у нагоді під час походу, відпочинку на природі або ж тривалого перебування в польових умовах. Його компактні розміри дозволяють зручно розмістити пальник у сумці або ж рюкзаку. Високоякісні матеріали гарантуватимуть тривалий термін експлуатації. А варіативність використання зроблять приготування їжі у польових умовах максимально зручною та швидкою. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими соціальними мережами, щоб бути в курсі всіх новинок від бренду M-Tac. Бережіть себе і до наступної неділі.